Наталія Раєвська, працюю вчителем початкових класів вже багато років, маю великий стаж. Ми приїхали в Кам'янець-Подільський, де є надзвичайний табір, де чекають дітей, проводять для них розваги. Боулінг, скелелазання, екскурсії хотин, екскурсії по місту, заняття з психологами, творчі майстер-класи. Місце, де справді хочеться звідсіля не їхати, а тут бути, і особливо нашим дітям. Зараз в Лозівській громаді Харківської області дуже тяжкий стан. Обстріли, шахеди, каби, немає світла, розбитий великий будинок культури, де ракета попала. У нас розбиті дві школи, багато будинків пошкоджених. І, звичайно, діти втрачають саме головне. Діти втрачають спілкування, і діти втрачають можливість бути в спокої, в тиші, так, як і повинно бути в них проходити дитинство.